Спеціально навчений для цього Медведєв періодично розказує про якісь там страшні удари. Це просто гра, ну, це просто блеф. Це всім абсолютно очевидно. Бо якщо ти хочеш щось таке робити, ти робиш. І ти не чекаєш 3 роки. Це от як десь там хтось кричить, що там от я там зараз всіх поб'ю там, і так далі, там, давайте виходьте. Ну це блеф. Але цей блеф стає елементом політики західних держав уже досить давно. Вони постійно думають, ага, та, от що ми можемо зробити, а що ми не можемо зробити.
Да, з часів Холодної війни, до речі. Останнє китайське попередження. Це ж тоді народилося.
І зрозуміло, що, по суті, червоні лінії єдине, на що працюють, на те, що Захід зв'язує собі руки.
Сам собі, так.
Да, сам собі зв'язав руки, стоїть такий і, а що ж ми ще можемо зробити проти цього самого Путіна? І зрозуміло, що Путін, він це все бачить, він це все розуміє і сприймає це як слабкість.
І сприймається як слабкість.
От у Заходу зв'язані червоними лініями руки, а у мене ні, значить я буду робити все, що захочу. І от ця логіка червоних ліній, вона абсолютно хибна, і вона в кінцевому рахунку шкідлива, вона в кінцевому рахунку реально наближає весь світ до світової війни.
Шкідлива.
Тому що якби просто у відповідь на російську агресію вони би всі зібралися і провели якусь там чергову операцію масштабу бурю в пустелі, я гарантую, що у жодного диктатора у світі на кілька десятиліть не було би бажання і спокуси щось там відповідним чином робити.